Маємо розуміти, що коротка стрижка, вона, вона не для всіх. Є жінка з короткою стрижкою, і прям хочеться на неї дивитися. Боже, яка від неї енергія. А є така коротка стрижка, боже, ну, ну дивишся. Коротку стрижку треба вміти носити. Перукар вам робить круто, робить вам вкладання по формі. Так, щоб, знаєте, це було красиво, стильно, але потім жінка, коли приходить додому, вона включає свої звички, і що вона робить? От ту чолочку наперед, начосик, все волосся назад. Привіт, бабська стрижка. Треба змінювати свій гардероб, коли коротка стрижка, свої звички, у вас відкривається шия, ваша осанка. Навіть як ви пройдете, це також буде впливати на це. Буває таке, що дівчинка йде підстригатися, і, наприклад, там, знаєте, стан волосся чи якась хвороба, і робиться коротка стрижка, знаєте, вже як безвихідна така ситуація, тоді ця стрижка не буде вам доставати такої енергетики, якби ви б її хотіли би. Якщо от хочеться вже бути такою дуже ефектною, найефектніше це блонд і коротка стрижка. І ми можемо бачити, що багато зірок саме блонд, чистий, красивий і коротка стрижка. Червона помада, і ви просто йдете покоряти цей світ. У мене дуже багато було випадків, коли я ще фарбувала, що просто змінювали повністю образ, це блонд і коротка стрижка. Інша людина, інше життя, інші можливості.